Червоний Хрест знову допомагає Червоногригорівській громаді відновлюватися після обстрілів. Червоногригорівська громада вкотре щиро дякує благодійній організації Місії Червоного Хреста України за надану допомогу у вигляді будівельних матеріалів та інструментів. Ця підтримка є життєво важливою для нашої громади, яка продовжує боротися з наслідками ворожих обстрілів. Отримані ресурси допоможуть багатьом мешканцям відновити свої домівки, а також посприяють ліквідації пошкоджень критичної інфраструктури, комунальних підприємств. Завдяки вашій допомозі ми можемо швидше повертатися до нормального життя після пошкоджень та забезпечувати додаткову безпеку і комфорт наших жителів. Ваша своєчасна допомога є свідченням великої людяності та солідарності у ці важкі часи. Сподіваємося на подальшу співпрацю, яка дозволить нам ще ефективніше долати воєнні виклики сьогодення. Дякуємо Червоному Хресту за вашу співпрацю і відданість допомозі людям. Ви даруєте надію та підтримку тим, хто її найбільше потребує. Гайденгайм для України – це неприбуткова благодійна асоціація, яка була створена у відповідь на агресивну війну Путіна проти України. До її складу входять і німці, і наші співгромадяни, які давно виїхали до Німеччини. Вони збирають кошти, донати, проводять різноманітні заходи для залучення більшої кількості людей для нашої підтримки. У березні ми отримали від них перший пожежний автомобіль, слідкували за його використанням і, зважаючи на велику територію нашої громади, вирішили зробити ще один подарунок на Миколая – ще два автомобілі. Членами асоціації було запрошено представників нашої громади до себе в гості. Вражаючим фактом для них було те, що ми не здаємося, постійно відбудовуємося, проводимо воду, замінюємо водогін, підтримуємо порядок, волонтеримо та допомагаємо ЗСУ. На згадку про візит ми залишили прапори нашої громади та швейної роти.
Німецький фонд Хайденхайм для України надав нашій громаді благодійну допомогу в виді двох пожежних автомобілів, одежу та спорядження для ліквідації пожеж. Ми хочемо виразити вдячність від нашої громади за підтримку в столь тяжкий час в нашій державі.
Хайденхайм для України – це така благодійна асоціація неприбуткова такого невеликого містечка Хандихайм. Вона була організована якраз після того, як почалася війна Росії проти України. До її складу входять як жителі Хандихайму, корінні німці, так і наші співгромадяни, які давно проживають на цій території, і ті, які є біженцями. Ми з цією організацією працюємо давно. Вони нам допомагають потрошки. І ось у березні місяці я їм розповідаю, які в нас важкі тут умови. Вони нам вирішили подарувати пожежну машину. Вона дуже добре зарекомендувала себе. Дуже часто наші хлопці виїжджали на пожежі. І ми постійно звітувалися перед німцями за використання їхньої техніки. І дуже було несподіваним і таким великим сюрпризом, коли мені зателефонували і сказали, що вони нам приготували подарунок до Миколайчика. Я навіть не очікувала, що для нас особисто, для нашої громади вони купили іще дві пожежні машини. Вони знають, яка у нас велика територія, як своєчасно треба доїхати до місця пожежі, тому вони вирішили, що нам потрібні іще машини. І запросили представників від громади, щоб ми приїхали туди до них і отримували прямо в Хандихаймі ці пожежні машини. Ми тим гостям, які приходили на цей захід, розповідали про нашу громаду, як ми живемо, як ми чудово жили до війни, як побите наше село і страждають наші люди. Але ми не зупиняємося, ми боремося, ми працюємо, ми відновлюємося. І вони були в захваті від нас, від нашої діяльності, передавали всім палкий привіт. І ми дуже вдячні їм за це, за допомогу і сподіваємося ще на подальшу нашу співпрацю.
Кожного дня без перерви на каву Червоногригорівська селищна рада продовжує підтримувати наших захисників, які боронять Україну на передовій. Цього разу для воїнів 116-ї окремої механізованої бригади було передано сучасні дрони. Ця допомога стала можливою завдяки спільним зусиллям громади, платників податків та місцевої влади.
Ми розуміємо, наскільки важливе сучасне обладнання на фронті, і робимо все можливе, щоб завжди допомогти тим, хто щодня ризикує своїм життям заради нашого спокою. Допомога максимально можлива завжди надається. Ми щиро віримо, що ці дрони стануть у нагоді хлопцям і допоможуть їм у їхній нелегкій справі.